Полтавка Ніна Науменко проживає одна у квартирі в багатоповерхівці. За місяць використовує до трьох кубометрів води.
Я постійно е, відвідую, скажімо так, в лапках е, сайт міської ради, е, сайт водоканалу. І коли нам приходять вже платіжечки, на другій стороні там платіжки обов'язково пишуть про те, що буде підвищення тарифів. Мені приходилося платити там, ну, не так, на таку велику суму. А коли ця сума збільшиться на п'ять гривнів відразу за один куб, мені прийдеться платити більше.
У підприємстві «Полтававодоканал» тариф на водопостачання планують підвищити на понад сімнадцять відсотків. Раніше вартість складала майже шістнадцять гривень, а змінити її хочуть до вісімнадцяти гривень шістдесяти чотирьох копійок. Ціна водовідведення може зрости на одинадцять відсотків. Замість майже сімнадцяти гривень доведеться сплачувати вісімнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок, говорить речниця підприємства Ірина Філоненко. За її словами, підвищення пов'язане зі здорожчанням вартості електроенергії.
З вересня по листопад нинішнього року на енергоринку ціна електроенергії значно зросла, і поки що середня ціна на електроенергію становить три гривні сорок п'ять копійок кіловат-година за перший клас електроенергії. Це подорожчання склало сімдесят два відсотки, і чотири гривні тридцять чотири копійки кіловат-година другого класу електроенергії, подорожчання склало сорок вісім відсотків.
За словами речниці Полтававодоканалу Ірини Філоненко, підприємство мало провести громадські слухання щодо необхідності коригування тарифу п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Зауважень та пропозицій підприємство не отримало.
Полтававодоканал оформив ці відкриті обговорення відповідним протоколом, направив цей протокол разом із заявою, розрахунками тарифів, іншими документами до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Далі процедура така: якщо ці всі документи відповідають усім нормам, Національна комісія їх розглядає із подальшими висновками щодо піднімати тарифи чи не піднімати, чи, можливо, навіть знизити.
За словами речниці, якщо нові тарифи схвалять, вони, ймовірно, почнуть діяти з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.